Термін придатності ліків перевіряє вдома кропивничанка Марина Віннік. Перебирає пігулки. Серед них є з вичерпаним терміном придатності.
Це і знеболювальне, і протизастуди. Всі вони мають термін придатності. Ну, наприклад, йод, зеленка, закінчився термін придатності.
Каже, зіпсовані викине у смітник.
Я взагалі вважаю, що розділяти сміття – це дуже важливо. І я взагалі намагаюсь відділяти те, що швидко псується, але ліки дійсно, якщо була б така можливість, я б теж викидала в окремий контейнер.
сімдесят п'ять відсотків жителів Кіровоградської області викидають медичні відходи у контейнери для побутового сміття. Це дані соціологічного дослідження, яке з липня по жовтень проводила громадська організація «Флора». Участь у ньому взяли триста шістдесят людей. Серед результатів дослідження щодо поводження з медвідходами серед населення та підприємств, які надають медичні та косметичні послуги, зокрема такі. дев'яносто п'ять відсотків жителів не знайомі з класифікацією медичних відходів, сімдесят п'ять відсотків зовсім не знають про неї.
Це нам говорить про те, що фактично жителі Кіровоградської області не володіють достатньою інформацією, аби усвідомити, наскільки небезпечні ці відходи для життя, здоров'я людей, а також для навколишнього середовища.
Пояснює, до чого призводить викидання пігулок в контейнери з побутовим сміттям.
Громадська організація «Флора» уже багато років опікується питанням чистої питної води. І при наших дослідженнях стану поверхневих джерел водозабезпечення в Кіровоградській області ми стали виявляти дуже багато у воді саме фармакологічних речовин, залишків лікарських засобів. Ми задали питання собі, звідки вони взялися у наших річках і чому ми зараз його, ці всі відходи медичні, ми їх фактично споживаємо з водою, отримуємо якусь резистентність до, не знаю, антибіотиків, отримуємо ці дози лікарських речовин, хоча б, хоча і не повинні були б. А відповідь проста. Велика кількість медичних відходів фактично йде на звалища Т П В, де дощі їх розчиняють, вони йдуть в ґрунт, а з ґрунтовими водами потрапляють у поверхневі.
Медсестра Олена Липка показує, куди збирають медичні відходи в дитячій лікарні у Кропивницькому.
Після використання шприців медичних ми викидаємо їх в спеціальні контейнери. Голки у нас віддільно знаходяться, теж ми викидаємо. Голки ми віддільно викидаємо, ковпачки віддільно.
Використані одноразові рукавички, каже, викидає після кожної маніпуляції, так само і захисні маски.
І ми її міняємо кожні чотири години, в залежності від роботи також і частіше. Знімаємо за кінчики наружною стороною і викидаємо медичні відходи.
Відсортовані медичні відходи з усіх відділень приносять на майданчик лікарні.
За двадцять другий рік у нас було чотири тонни триста шістдесят п'ять кілограм. Це було утилізовано. На цей рік прогнозовано чотири з половиною тонни.
Медичні відходи поділяються на чотири категорії.
А, Б, С і Д. Медичних відходів радіаційних категорії Д у нас в закладі немає, ми їх не використовуємо. Відходи категорії С дуже невелика кількість, десь приблизно двадцять п'ять кілограм іде в нас всього за рік. Це препарати, які використовуються для лікування пацієнтів з онкозахворюванням. Категорія А – це побутові відходи. Категорія Б – це медичні вироби, які використовуються для надання медичної допомоги пацієнтам, або інфіковані, або потенційно інфіковані. Це всі медичні вироби. Це і шприци, і маски, халати, трубки, катетери.
Зі слів заступниці директора, правила поводження з медвідходами регулює законодавство.
Є закон України про відходи, він ще прийнятий в дев'яносто восьмому році, але там постійно йшли зміни, там десь двадцять один закон додатково змінював положення цього закону. Крім цього, в дві тисячі п'ятнадцятому році прийнятий закон Мозовський триста двадцять п'ятий. В дві тисячі двадцять другому році там два рази вносилися зміни.
Раз на тиждень зібрані відходи з лікарні забирають на утилізацію. Займається цим підприємство, яке має ліцензію для виконання таких послуг.
Це надання послуг зі збирання, перевезення та знешкодження методом інсинерації, тобто спалювання, контрольованого спалювання. Для цього потрібна спеціалізована установка, яка не забруднює довкілля. На території підприємства в нас є спеціальне місце для зберігання. Є, звісно, для цього вимоги, тобто в нас є відповідні ліцензії для цього, відповідні дозволи з Міністерства екології.
Медичні відходи належать до категорії небезпечних. Викидати їх у контейнери для сміття не можна, говорить речниця підприємства «Екостайл» Галина Богомаз-Кулик. Підприємство спеціалізується на вивезенні побутових відходів і не має права утилізувати медичні.
Екостайл не має приймати ці відходи. Але ми знаємо, що населення все ж викидає це, ці медичні відходи у звичайні контейнери для твердих побутових відходів. Зіпсовані таблетки, які люди викидають, так, термометри, розбиті, не розбиті. Законодавство, що стосується медичних відходів від населення, наразі є недосконалим. Тут немає чітких норм, як надалі потрібно утилізувати. Сказано про те, що ось такі відходи мають сортуватися, збиратися окремо від твердих побутових відходів, і їх не можна вкидати до звичайних сміттєвих контейнерів.
Але, як показує практика, більшість людей не дотримується цих правил, тому що, як ми говоримо, ну, саме законодавство не чітке.
Яка кількість пігулок щороку викидається жителями області у побутове сміття і далі потрапляє у ґрунт, даних немає, сказав директор департаменту екології В'ячеслав Дубровський. Сортувати медвідходи законодавство зобов'язує лише лікарні.
Законодавчо воно питання десь більш-менш врегульоване, але практичне застосування, приклади практичного застосування я наразі навести вам не можу, тому що воно фактично не впроваджено. Законодавство розділяє ці відходи, ну, умовно кажучи, так, є медичні відходи, які безпосередньо утворюються на медичних закладах. В медичних закладах вони відповідно до укладених договорів з спеціальними організаціями їх передають, і ті вже займаються їхньою утилізацією. Якщо ми кажемо про медичні відходи в складі твердих побутових відходів, то це трошки інше, це є небезпечні відходи і вони фактично не сортуються. На жаль, і це є велика проблема для, в принципі, для всіх, ну, для області, для кожного, тому що фактично ми не розуміємо, що викидається, що захоронюється, ніхто його аналіз не проводиться, і в яких воно там умовах, що там заражене, не заражене, розумієте? Тобто наразі контролю за цим, ну, фактично, фактично немає.
За результатами соцдослідження виявили три причини, чому жителі області не сортують медичні відходи.
шістдесят вісім відсотків вказують, що заважає те, що населення не має звички це робити. Ще сорок вісім і сім відсотків вказують, що причиною такого є те, що немає окремих контейнерів. тридцять відсотків вказує, що немає спеціалізованих сортувальних центрів. Окремо ми задавали питання щодо того, хто має бути ініціатором впровадження рішень щодо належного поводження з медичними відходами. Там явний перекіс в ор-, щодо органів влади, і більш ніж п'ятдесят відсотків вказують, що саме органи влади повинні ініціювати необхідні дії.
Щоб організувати сортування сміття, мають час до дві тисячі тридцятого року, сказав керівник департаменту екології.
Є новий закон про управління відходами, який рамковий закон прийнятий, він вступив в силу дев'ятого липня, і який вимагає від більш-менш початку цього впорядкування взагалі поводження з відходами в Україні. І, здається, якщо, ну, не помиляюсь, там до дві тисячі тридцятого року взагалі полігони всі повинні бути упорядковані відповідно до чинних норм законодавства.
Яка роль в цьому цих фармацевтичних відходів?
Вони повинні, опять же, вони повинні сортуватися, вилучатися з інших відходів і, відповідно, передаватися на утилізацію.
За даними департаменту екології, ліцензію на поводження з небезпечними відходами в області мають шість підприємств.
Я бачу вихід, от на прикладі великих мереж, наприклад, якщо взяти, зараз елементи живлення збирають, тобто ми бачимо скрині, е, спеціалізовані, да, і люди вже знають, що туди м, їх зносити треба. Тобто можна залучити до цієї програми там приватників, великі там лікарські мережі. І якщо е, буде така програма, то наше підприємство, ми з радістю до неї приєднаємось.
Поки місць збору медвідходів для населення на Кіровоградщині немає. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.